І ця людина, яка дуже потрібна сьогодні для роботи нашої громади.
Це моє перше місце роботи.
Довгий час ми просто не могли обрати людину, яка сьогодні повинна справлятися. Вона повинна знати молодь, вона повинна підійти до молоді з іншими питаннями. Є люди на похилого віку. Це не тільки людина, яка сьогодні дивиться за порядком, ні. Але все-таки він знайшов сьогодні спільну мову з молоддю, а саме основне з нашими пенсіонерами.
Та ви що, все-таки бросив.
Плани є, да, бросив, сам не лічився, ніде нічого.
Я йому казав, бросив.
А що ви не знімаєте?
Та ви що, все-таки Серега бросив.
Да.
Я йому казав, Серега, кажу,
Ну, це з 27-го він цей.
бросай пить, тому що, кажу, ти і так уже багато п'єш. Дмитрович, я бросив.
Да.
<laughs>
Він казав, що він вас хоче побачити.
Бувають такі моменти, що <laughs> ну, чоловік <laughs> ішов, ішов п'яний, упав возле опорного, заснув. Розбудив, а він, ну, не може навіть толком стояти на ногах. Пішов, одвів. Інспектор з охорони громадського порядку. Звуть мене Качан Олександр Дмитрович.
Але якось так, що після армії до нас в село повернувся наш Олександр.
Давай,
Ну, ми не вагалися, людина молода, нова, тільки закінчив службу, ми його взяли.
І після армії я вернувся, предложили должность. Думаю, почему бы и нет. Попробую, тем более, скажем так, специфика уже знакома мне чуть-чуть после моей службы, и все. Так я и оказался тут.
Декілька було такі, що 12 ночі телефонують і говорять, там мешканці, діти пішли на ставок палить колеса. Все, Саша зателефонував через 2 години, питання вирішено.
И, кстати, буває з молоддю даже очень попроще, чем со старшими. Ну, у них просто даже саме просте глянуть правильно, як то зроблять усе сразу. <laughs> Що вони неправильно зробили, вони все зроблять правильно вже потім. Наскільки балів ти вже набрав, що там?
Ну, короче, я пятое место в рейтингу 75 человек.
Не, ну ти вообще молодець, брат. Поздравляю на самом деле.
Спасибо.
От души, молодець.
Спасибо.
Більше мене пугало те, що, ну, я прийшов, ну, скажімо так, я то знаю багато людей, ну мене багато хто не знає. Хто я такий, що ти хочеш, це, знаєте, влякало те, що в отношення людей буде до мене, знаєте, типу, не особо приятне. Що не знайдемо спільний язик в якому-то ділі, якому-то що-то не вийде, і ми почнемо конфлікт. До кожного чоловіка должен бути свій підход. Правильно йому указати на його неправильності. Привіт, привіт. Дома свій? Дома?
Нема? Потікали?
На роботу потікали.
Поняв. На роботу, значить. Хорошо, передаси їй, що я приїжджав. На жаль, ми не застали сім'ю, вони зараз на роботі оставили дитину з кумою. Малозабезпечені, двоє молодих родителей, треба постійно дивитися, тому що, самі розумієте, зараз молодіж успіває, скажімо так, дітей зробити успіли, а ще толком не розуміють навіть взрослої житті. Основна робота, в принципі, це проводить профілактичні, так сказати, бесіди, профілактичні роботи це з людьми. Я не поліцейський, я їх не задержую, я не составляю матеріали. Для цього у нас є поліція, для цього у нас є дільничний інспектор.
Взагалі, якщо б не було Дмитровича, мені було б дуже тяжко працювати в даному селі. Село велике, більше 3 тисячі населення, воно специфічне на даний час. В будь-який час Дмитрович по любому телефонному дзвінку він мені допомагає. Де виїхати на виклики або прийняти заяву, це він в будь-який час. Ми, як поліція, дільничний офіцер поліції, я фізично я не встигаю, а такий як Олександр Дмитрович, він нам допомагає. Зустрічається з людьми, спілкується, дещо роз'яснює. Тобто така людина потрібна на село.
Саме головне, щоб більше люди розуміли це все, що вони роблять, що там щось неправильно зробив, щось десь, ну, сказав неправильно, десь, скажімо так, були моменти на підпитку, хотів чоловік сісти за мопед, ключі забрав, і обіжений на мене ходив. <laughs> Хотілося б, щоб люди розуміли то, що, ну, що лучше, скажімо так, делать те, що треба.
Ну, плюс це наш учень, ми його з дитинства знаємо і знаємо, що до нього у нього і дідусь з бабусею такі активні, і мама активна, і я думаю, що в нього гени такі, що він теж активний, йому не байдуже. І він не дивиться на це, що він начальник опорного пункту, треба там лавочки десь підремонтувати, треба щось, якийсь порядок навести в центрі. Він завжди на поготові. Дитина, яка ще горить, і ще в нього є бажання, ще йому ніхто цю бажання ніхто його не збив поки що. Да?
На самом деле, мені, я ж кажу, мені нравится в селі. Я тут чувствую себе, ну, дома. Ну, я на самом деле і дома знаходжусь. Я тут багатьох знаю, багатьох знають мене. Я побував, я ж кажу, побував в Одесі, послужив. Да, красивий город, нічого не скажеш, море, все це. Ну, мені тут, мені природа нравится, мені все, якби, все устраює тут. Я лучше, скажімо так, буду працювати вдома на картошці, чим в город десь їду. Ну, мені тут спокійніше.